Останніми днями позначка температурного стовпчика ледве не досягає плюс 40, що є досить небезпечним для людей, які тривалий час перебувають на вулиці. Крім людей, також страждають і домашні улюбленці. Тож з якими наслідками надмірної спеки можуть стикнутися пухнасті друзі?
Тепловий удар може бути, проявляється в'ялістю, відсутністю апетиту, може бути блювота неодноразова, піною, наприклад, побіління слизових, або навіть це може, в принципі, бути запаморочення.
У спекотні дні дискомфорт відчуває більшість собак, але деякі породи особливо погано переносять спеку.
Це брахіоцефалічні породи, ті, в яких носик такий маленький, багато жирової маси, вони більш схильні до перегрівів. Брахіоцефалів – це мопсики, французи, чихуахуа. Краще взагалі в спеку не виводити. Тобто для них це може бути дуже погано, ще англійські бульдоги і бульдоги взагалі, в принципі, всі.
Не варто вигулювати улюбленця і в обідній час, інакше є небезпека отримання ним опіків лапок. Проте, якщо все ж таки з'явилася нагальна необхідність вийти на вулицю, треба дотримуватися наступних порад.
Для песиків можна використовувати бальзами, воск захисний. Це більше для зими, але можна і влітку використовувати. Найкраще це чобітки якісь і не виходити, звісно, у таку спеку без необхідності різкою. Якщо вже таке трапляється, що потрібно вийти у таку спеку, то в першу чергу це максимальна тінь. Можна використовувати зараз, це розповсюджено жилети такі спеціальні, які їх охолоджують.
Лікарка зазначає, що з собою завжди треба мати водичку, але ні в якому разі не обливати улюбленця нею.
Якщо ви бачите, що наразі собаці дуже погано, вона дихає з відкритим ротом, не може заспокоїтися, є блювота, симптоми перегріву, звісно, потрібно звернутися до ветеринарного лікаря. І якщо наразі немає такої можливості, ви, наприклад, в дорозі, те, що ви можете зробити, це обкласти тварину холодними речами, хладогени, холодні жилети, бутилки з холодною водою, все, що є, обкласти максимально, не переносити її на спеці, машини з кондиціонером, намагатися привести її у спокій.
Пам'ятайте, що турбота про наших пухнастих улюбленців і їх захист – це наша відповідальність. Тож бережіть їх та доглядайте, особливо у ці найспекотніші дні. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.